Що означає прострочений паспорт для українських чоловіків в Німеччині? Дивися далі це відео, але спершу підпишись на наш канал, а також постав лайк під цим відео. Німецька федеральна земля Гессен першою в країні офіційно повідомила, що не видаватиме українським чоловікам призовного віку німецькі замінники закордонних паспортів, якщо термін дії українського документа збіг. Принаймні таким, за запевненням міністерки внутрішніх справ землі Гайке Гофманн. Про те, що видача замінників паспортів українцям із просроченими документами навряд чи стане загальною практикою в Німеччині. Різні офіційні особи говорили відтоді, як українська влада у квітні вирішила припинити видавати закордонні паспорти українським чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років через консульські установи за кордоном. Тепер Німеччина має чітку аргументацію з боку влади, що українські чоловіки мають поїхати в Україну для отримання паспорта та проходження військової служби. Один з керівників фракцій у Бундестазі Торстен Фрай у свою чергу вказав на те, що Україна потребує цих чоловіків, аби успішно захиститися від Росії. Депутат нагадав, що попри все, українці, включно з чоловіками мобілізаційного віку, які втекли від війни до Німеччини, отримали гуманітарний захист в Україні. Він сказав, що чому вони мають видавати їм замінники документів, якщо вони навіть не отримують паспортів від власної країни. Чи впливає прострочений паспорт на тимчасовий захист? Прострочений закордонний паспорт не впливає на тимчасовий захист на підставі параграфа двадцять чотири, адже гарантований захисний статус не втрачається через прострочений документ. Простими словами, якщо український чоловік мобілізаційного віку отримав тимчасовий гуманітарний захист у Німеччині, а термін дії паспорта збіг, на сам статус у Німеччині це жодним чином не впливає. Наразі тимчасовий захист для українських біженців у Німеччині чинний до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно з рішенням Євросоюзу, його має бути продовжено ще на рік. Якщо у вас ще є запитання по цій темі, напишіть в коментарях і ми дамо на них відповідь. Підпишіться на наш канал, поставте лайки під цим відео і дивіться наступні випуски. Усім па-па!